Всі ми пам'ятаємо корупційні схеми, що викривав відомий український журналіст-розслідувач Юрій Ніколов, коли Міністерство оборони України закупляло яйця по 17 гривень за штуку та скандали з зимовими куртками для воїнів, на яких хотіли наварити мільйони з бюджету. Так ось і діяльність Луцької міської ради на чолі з Ігорем Поліщуком не змогла не привернути увагу. Що ж цікавого в діяльності мера Луцька? Тож далі по порядку. Цього літа міськрада оголосила тендер на ремонт бульвару Дружби народів, що в районі ЛПЗ. Тоді, за даними розслідування нашого колеги з видання «Наші гроші» Юрія Ніколова, за цей підряд змагалися дві фірми. Проте мерія постаралася та зробила усе для того, аби переміг потрібний, так би мовити, свій учасник. І кошти лучан, платників податків, пішли в кишеньку оточенню, як думаєте, кого? Так, народного депутата Ігоря Палиці.
На тендері по ремонту однієї з вулиць у спальному районі Луцька ціною 50 мільйонів гривень зійшлися два місцевих важковаговики. Фірма «Луцькавтодорсервіс» з орбіти екс-голови служби автомобільних доріг у Волинській області Юрія Ольхового і «Волиньдорбуд» з оточення Івахіва Палиці. Ці фірми в останні роки розбирали майже всі місцеві підряди. І луцькі не раз дозволяли собі вигравати у волинівців шляхом значної знижки. Але цього разу Луцькавтодор зробив 15% знижку на тендері ціною 50 мільйонів гривень, що означало втрату 6 мільйонів гривень маржі.
Пан Юрій також додає, що в такому випадку мерія Луцька просто скасувала тендер у зв'язку зі скороченням видатків на ремонт бульвару. І тут дійсно прикол. Вже через буквально кілька хвилин оголосила нову закупівлю на цей самий ремонт. І знову ж за 50 мільйонів гривень. Отож, розкажемо вам детальніше, як відбуваються ці магічні справи. Мерія Луцька цього літа оголосила тендер на ремонт бульвару Дружби народів очікуваною вартістю 49 мільйонів 720 тисяч гривень. На тендер приходять два місцевих фаворити дорожніх ремонтів – ТОВ «Волиньдорбуд» і ТЗОВ «Луцькавтодорсервіс». Причому «Луцькавтодор» історично виграв набагато більше підрядів мерії Луцька, ніж конкуренти, та мав шанси на перемогу і у цих торгах, бо ж зробив аж 15% знижки. Але замовник вирішив не втрачати такої маржі та відхилив пропозицію Луцькавтодору через претензії до правильності його розрахунків. І вже після цього, 7 серпня, визнає переможцем Волиньдорбуд з дорожчою на 6 мільйонів ціною. Але виявилося, що вже після визначення переможцем Волиньдорбуд завантажив Прозоро нову версію своєї договірної ціни. І вона відрізнялася від першої версії, на підставі якої замовник і визнав дорожчу фірму переможцем. І відрізнялася вона тим, що у ній були виправлені неточності у формуванні кошторису.
Ці неточності у Волиньдорбуду були, в принципі, такі самі, як і у Луцькавтодорсервіс. Не такі коефіцієнти, не враховані або не так враховані якісь речі, наприклад, розчинник для фарб, склокульки тощо. Все це така сама невідповідність вимогам замовника, як і у відхиленої фірми, але її визнали переможцем. Відтак Луцькавтодорсервіс оскаржує цю магію в антимонопольному комітеті. Мовляв, замовник мене попер з тендеру за неточності, а конкурентам такі самі неточності пробачив. І антимонопольники погодилися, що це безпреділ, та 28 серпня постановили відхилити Волиньдорбуд. А тепер увага! Зараз почнеться просто лютий безпреділ. О 12:14 замовник виконує рішення антимонопольного комітету та 6 вересня оприлюднює рішення про відхилення Волиньдорбуду. 12:27. Замовник повідомляє про скасування всієї закупівлі через скорочення видатків на ремонт бульвару Дружби народів. Відповідне рішення прийняла Луцька міськрада 30 серпня, тобто через день після того, як антимонопольний комітет наказав гнати Волиньдорбуд. А менш ніж за годину замовник знову оголосив новий тендер на ремонт того ж бульвару Дружби народів, очікуваною вартістю 49 мільйонів 700 тисяч гривень. Це всього на 20 тисяч гривень або 0,04% менше від очікуваної вартості першого тендеру. Цього разу Луцькавтодорсервіс, що витратив купу часу, нервів і грошей на невдалий похід за першим тендером, просто не приходить на торги. А Волиньдорбуд знову робить символічну знижку 4% і зараз знаходиться на відстані кількох днів від укладання угоди. І найголовніше, ніхто вже нічого і не оскаржує. Ви запитаєте, хто ж таки Волиньдорбуд? Розповідаємо. За даними всеукраїнського видання «Цензорнет», ТОВ «Волиньдорбуд» зареєстроване у Ковелі у 2019 році. Місцеві ЗМІ пов'язують фірму з підприємцем Степаном Івахівим, що є власником групи «Континіум», яка контролює мережу АЗС «ВОГ», та з молодшим партнером Ігоря Коломойського Ігорем Палицею. У 2021 і 2022 роках фірма була одним із лідерів з освоєння коштів на будівництві і ремонтах автомобільних доріг у Волинській області. Хоча на той момент у неї не було власної техніки для таких підрядів, але фірма вийшла зі становища орендою її у родичів і друзів Ігоря Палиці. Офіційні засновники Волиньдорбуду – Руслан Курило та Юрій Романко. Такі то справи. Дякуємо вам за увагу та не забудьте підписатися та поставити лайк під нашим відео.